Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Всю ніч злюка мишеня не спав. Він лежав і думав, як помститися Любчику. Його гординя і лють не залишала йому спокою і любові до ближніх. За сніданком він почув, що хтось бачив чорного лиса, який хижий і голодний. І в його голові визрів жахливий план – заманити хитрістю Любчика у ліс, щоб чорний лис напав на нього і з'їв. Він підійшов до свого батька та й каже: «Тато, я себе негарно поводив, піду до Любчика і попрошу вибачення». Батько відповів: «Дуже гарний і благородний вчинок». Підступне мишеня пішов до Любчика, який вже поснідав, допоміг батькам і збирався піти гратися. Злюка побачив малюка і сказав: «Пробач мене за вчорашній день. Я вів себе погано і хочу тобі запропонувати піти в одне чудове місце та погратися разом». Наш Любчик, наївна та добра душа, відповів: «Гаразд, пішли гратися. Я не тримаю на тебе зла». І вони пішли у ліс. Дорогою Любчик розповів, що біля великого дубу він з друзями завжди гарно і весело грається, і запросив Злюку піти якось з ними. Розповів, як з друзяками збиралися на пікнік, там розповідали страшні історії і як кабанчик всіх налякав. Тоді Злюка подумав: який Любчик добрий, дарма я задумав таку біду. Треба йому все розповісти і попросити у нього пробачення. Як тільки він зібрався усе розповісти, аж тут з кущів вистрибнув лис. У нього було чорне хутро і злі темні очі. Він був страшно голодний. Лис прошепотів: «Я зараз вас з'їм обох».
Тоді Любчик заголосив: «Будь ласка, не їж нас, а як дуже бажаєш, то з'їж тільки мене». Злюка був дуже здивований та ошелешений таким чинком мишеня. Який же він хоробрий і добрий. Якої б біди я міг наробити, подумав Злюка і закричав: «Ні, лис, їж мене!» Чорний лис розгубився, він такого ще ніколи не бачив і не очікував. А мишенята один перед одним голосили: «Мене їж! Ні, мене їж! Ні, лис, мене їж!» Чорний лис був настільки спантеличений, що втік, а мишенята від такої напруги попадали на землю. Тоді Злюка сказав: «Пробач мені, добрий, гарний Любчику. Я хотів зробити тобі зло, але сам потрапив у пастку і зрозумів, не копай яму іншому, бо сам туди і потрапиш. Мені дуже соромно». Любчик промовив: «Ніколи не впускай в своє серце зло, бо воно є злодієм. Воно вкраде в тебе розум, батьків, друзів і Бога. А Бог є любов. А коли у тебе в серці буде Господь, ти збережеш добро і примножиш його». Мишенята обнялися і подружилися. Злюка додав: «До речі, мене звати Мар'янчик». «Гаразд, друже», – відказав Любчик. «Ходімо додому. Певно, батьки вже хвилюються». Мар'янчик прибіг до хати і розповів все батькові, і щиро попросив вибачення за свій вчинок. Батьки були вражені, як Господь допомагає стати краще. А наш Любчик прийшов додому, повечеряв і приготувався лягти спати. Матуся пригорнула його до себе і каже: «Коли ти робиш щось добре, воно обов'язково повернеться тобі сторицею». «А коли погано робиш?» – запитав Любчик. «Так і погане. Я зрозумів, і відтепер буду робити тільки добрі справи», – сказав Любчик. Матуся посміхнулася та й промовила: «Спи, моє добре серце. І ви засинайте, мої добрі серця».